Цікаві факти. Всім привіт, мої шановні друзі, підписники та гості каналу, захисники та захисниці нашої рідної України. 10 цікавих фактів про світлофори, шановні мої друзі. В усьому світі світлофори давно вже стали незамінною частиною міського ландшафту. Ну, друзі, майже по всьому світу. Подекуди й досі використовується в основному праця поліцейських регулювальників. І то лише тому, що місцеві водії часто ігнорують сигнали світлофорів. Перший цікавий факт про світлофори. Перший електричний світлофор винайшов Лестер Вайр із США у 1912 році. Це був пристрій із двома сигналами – червоного і зеленого кольорів. Проте його винахід так і не було запатентовано. Перший світлофор був встановлений 10 грудня 1868 року у Лондоні біля будівлі британського парламенту. Він керувався вручну і мав дві семафорні стрілки, підняті горизонтально означали сигнал «Стоп», а опущені під кутом у 45 градусів – рух із обережністю. У Празі є прохід між будинками шириною 70 см, в якому висить справжній світлофор, але працює він не для машин, а для того, щоб ідучи із різних кінців вулиці перехожі наштовхнулися один на одного. Червоний зверху, жовтий посередині, зелений знизу. Це світовий стандарт. Прийняли його для того, щоб люди, здатні розрізнити тільки яскраві кольори і деякі відтінки, могли спокійно перейти вулицю без ризику для життя, знаючи, де знаходиться який сигнал. Серед дальтоніків зустрічаються люди, які не розрізняють зелений і червоний кольори, тому сучасні світлофори мають помаранчевий відтінок червоного сигналу і синій відтінок зеленого, щоб вони могли його бачити. Перші трикольорні світлофори були встановлені у США у 1920 році у Детройті і Нью-Йорку. В СРСР світлофор з'явився лише у січні 1930 року. У 1914 році у Клівленді, США, штат Огайо, були встановлені перші 4 світлофора, які при перемиканні колірних ліхтарів видавали звуковий сигнал. У першому патенті на світлофор, крім технічної конструкції, було зазначено наступне його призначення – зробити черговість проїзду перехрестя незалежною від персони, що сидить в автомобілі.
І останній цікавий факт про світлофори, шановні мої друзі. У невеликому американському містечку Сірак'юз, де проживають в основному нащадки ірландців, знаходиться єдиний у світі світлофор, на якому зелений сигнал розташований зверху, а червоний знизу. Ось такі цікаві факти про світлофори, шановні мої друзі. Я надію, що вам сподобалося, тому ставте вподобаєчку, напишіть будь-який коментар для просування цього відео. Ну і, друзі, увага, це дуже важливо. Не забувайте підтримувати наші Збройні Сили України фінансово і так далі. Це дуже важливо. І не забувайте підтримувати автора каналу, тобто мене. Дякую всім за увагу. Слава Україні! Героям слава! Україна обов'язково переможе, без сумніву. Дякую ще раз всім за увагу.